Олександре Дмитровичу, ніби як рахунок нуль три, здається, на перший погляд, що прям така розгромна перемога суперника, але з іншого боку, у вашої команди були періоди, коли ви могли зламати гру. Там ви на старті тисли дуже непогано. Потім, коли був момент у Новікова, коли він пробивав головою при нуль два, здавалося, от зараз заб'є і може піти інакше. Чи е, дійсно ви теж передбачали для себе от такі от сценарії, що ну, коли доведеться пристосовуватися до того, що граєш в меншості?
Ну, не очікували, що доведеться е, більшу частину матчу грати в меншості. <clears throat> Почали дійсно досить непогано в перших п'ятнадцять хвилин. Непогано рухались, комбінували, грали в пас. Е, щось виходило. Потім е, стандарт, кутовий. Е, не дограли момент, отримали перший м'яч. Майже одразу червона картка, штрафний удар нуль два, і вже по е, такій погоді в меншості було важкувато.
От справді хотів спитати ще про погодні умови. Година дня, жодної хмаринки, штучне поле. Це справді дуже важко футболістам.
Ну, звичайно, важко обом командам, особливо е, ті, котра грає в меншості.
Щодо того, як ви провели трансферну кампанію, мені цікаво відзначити дуже багато гравців, з якими ви працювали раніше в Десні. Напевно, через це ще набагато легше так призвичаюватися один до одного.
Ну, їх е, не так багато і е, в розбалансованому стані. Як для нас, то ще, напевно, е, збори тривають, в тому числі і селекційна робота буде продовжуватися. Гадаю, що до кінця трансферного періоду е, десь підсилимо склад ще.
Щодо селекційної роботи, які позиції розглядаєте, якщо не секрет?
Ну, основні і в центрі оборони, і воротарську позицію в тому числі. Там потрібні більш досвідчені футболісти.
Насправді, через таку досвідченість і в центрі поля, зокрема, вас називають такою дуже незручною командою, я про це чув особисто. І, ну, дійсно, будь-якому супернику буде важко з вами. Попри те, що сьогодні там закриємо цей результат, так, але загалом далі по сезону буде непросто з Діназом.
Погоджуюсь, дай Бог, щоб так і було. Трохи раніше чи трохи пізніше награємо склад і будемо незручним суперником для будь-кого. Сумнівів нема в тому, що З плином часу і, можливо, з приходом ще нових гравців будемо виглядати більш солідніше. Сьогодні проти нас грала теж досвідчена команда, і вони добре реалізували ту чисельну перевагу, грамотно діяли. Було важкувато, наскільки могли, хлопці викладалися, але досить довгий час в меншості. Тому загалом перемога господарів закономірна.
І стосовно хотілося б такі трошки про глобальні речі, одне питання буквально. Я так розумію, щодо підсилення, то і завдання на сезон має бути трошки вище, ніж те, що було минулого.
Ну, поки про е, якісь особливі, особливі завдання е, мови нема, тому що, перш за все, потрібно все ж таки ще раз е, укріпити склад, награти основний, основний склад, і потім вже будемо говорити е, про якісь більш конкретні завдання.
Дякую вам. Дякую. Ігорю Вікторовичу, перше питання загалом з перемогою вас. Здається, ніби як три нуль суперник в меншості. Це з одного боку легко, виглядає так просто, якщо дивитися чисто на рахунок. Але якщо дивитися глибше, Діназ там перші хвилин п'ятнадцять-двадцять підтискав, там до вилучення. У Діназа був момент, коли вони головою пробивали Новіков там при нуль два, тобто могло дещо змінитися. Як ви оціните цей матч?
Ну, перш за все, хочу сказати, що обидві команди знаходилися в дуже непростих умовах. Це штучне покриття і е, жарка погода, в час дня гра. І об, обом командам було непросто. Грали ми з дуже хорошою командою, яку тренують е, дуже е, хороші тренери з великим досвідом. Е, і команда непроста, і підібрані дуже непогані футболісти, і всі ігри, які ми з ними грали, були для нас складними і непростими. Ну, така була і ця гра, ви правильно кажете, розпочав, напевно, активніше Діназ, напевно, активніше хвилин десять-дванадцять. Потім ми вже змогли, скажімо так, вирівняти десь гру, забили м'яч, забили м'яч і тут же е, заробили вилучення і забили зразу другий м'яч. Якби, е, ну, звичайно, після цього стало нам легше. Але це наша заслуга, що ми вийшли в цю атаку, змогли, Стрільцов вийшов один на один, заставив захисника помилитися. Так, і от нам стало легше, перевага якби в одного гравця, але <laughs> правильно ви кажете, це Всього-навсього один гравець, і команда «Діназ» не збиралась нам програвати, тому вони билися, сражались, скажу так, до останньої хвилини. Ну, а наші футболісти, я вважаю, що провели хорошу гру. В цих умовах змогли розвити наш, скажімо так, перевагу, змогли грамотно зіграти і в обороні. Був один момент у Новікова головою, він мог забивати, але і у нас були моменти, де могли ми збільшувати рахунок. Загалом вважаю, що не по, по непростій грі непогана наша гра і, в принципі, заслужена перемога.
Два голи зі стандартів, один з кутового, там, да, трошки другим темпом довелося доборотися Стрільцову, так, а потім гол зі штрафного, теж дуже красивий м'яч. Я так розумію, приділяєте особливу увагу цим аспектам теж.
Ну, як і всі команди приділяємо, звичайно, але стандарт – це індивідуальна майстерність. Тобто неможливо навчити футболіста, скажімо так, определяти траєкторію м'яча. Якщо футболіст це може робити, то він завжди на м'ячі. Якщо ні, тоді, тоді проблема. Звичайно, ми уділяємо внимання, так само, як і у своїх воріт, просимо наших гравців, щоб вони грали, скажімо так, плотно. Ну, я радий, що сьогодні у нас це вийшло.
Три поспіль матчі Полтава забиває три голи. Там і проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять у Кубку, проти Юкси, тепер сьогодні три м'ячі. Дійсно, Полтава така залишається достатньо веселою дійсно командою для вболівальників, які в минулому сезоні багато і забивали, і в цій кампанії теж.
Ну, це філософія головного тренера Володимира Анатолійовича. Він завжди нас націлює і команду на атакувальний футбол. Звичайно, вимагає при цьому, щоб ми якомога менше пропускали. Якщо, ну, <laughs> звичайно, в атакувальний футбол підрозуміває, що десь ти ризикуєш і десь в твоїх воріт моменти будуть з'являтися. Але це наша філософія, філософія Володимира Анатолійовича. І я радий, що футболісти на даний момент у чужих ворот забивають м'ячі, а у своїх от останні дві гри якби, грають більш-менш непогано. Але ми зіграли всього дві гри в чемпіонаті, ще чотирнадцять ігор. Нам, у нас є два дні, скажімо так, щоб насолодитися перемогою і з понеділка вже починати забувати це все і починати працювати, тому що наступний суперник, команда теж дуже хорошого рівня.
Дякую вам дуже. Перш за все, вітаю з перемогою. Ваш вклад особливий, можна сказати, і забили гол, і потім змусили суперника порушувати правила на червону. Справді, тоді швидко так прорвалися вперед. Як ви оціните цей матч?
Е, Спочатку хочу дуже подякувати нашим захисникам З С У. Е, Дякуючи їм, ми граємо в футбол. Хочу подякувати коман- команді «Діназ», дуже гарна команда. Е, Дуже радий, що забив, і так склалася гра.
Хотілося б про погодні умови сказати. От ви як футболіст, безперечно, коли ти граєш на штучному газоні там о тринадцятій дня, це можна додавати ще плюс десять градусів, мабуть, коли від нього відштовхується це все тепло і так далі. Наскільки було важко сьогодні в цьому аспекті?
Якщо чесно, дуже було важко, але ми грали одинадцять на десять, нам було легше. Погодні умови, дуже жарко було і команді суперника, і нам. Ну тут виходить на перший ранг бойові качества. Я, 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 я гадаю, що ми справились і ми ігру довели до кінця, заслуговували на победу.
Дев'ять голів за три матчі забиває СК Полтава. Ігор Вікторович сказав, що це така філософія. Розділяєте його думку?
Так, так, це нас, наші тренера так нас і настраюють, щоб грали агресивно попереду. Я гадаю, що ми виконуємо цю задачу.
Дякую вам. Дякую з перемогою. Дуже гарний гол зі штрафного був у вас. Вітаю з перемогою. Справді такий сильний удар. Ви намагалися ще в другому таймі зробити щось схоже, але там вже була така прям масивна стінка. Як ви розкажете про цей гол свій?
Дуже дякую. Та просто в ствір воріт бив, так потрапив в кут воріт. Другий трохи не пощастило. Ну, там в руку м'яч потрапив, але то таке.
Ви сьогодні змагалися проти достатньо досвідченого і вікового такого центру поля у Діназа. Наскільки в цьому аспекті було складно?
Складно, звичайно, було. Хороша команда Діназ, але по, ну, спочатку поєдинку червона картка була, нам трохи пощастило, і потім вже трохи інша гра була. А на початку, звичайно, було тяжко. Плюс два досвідчених гравця, Огіря і Чепурненко. Так, так, так. Хороші кваліфіковані гравці, але ми хотіли теж себе гідно показати, тому, думаю, все вдалося.
Там подивився історії зустрічі з Діназом, було по одній перемозі і дві нічиїх. І достатньо завжди результативні матчі. Сьогодні так трохи шальки терезів на бік СК Полтави зсунулися. Думаю, по-перше, це, звісно, гарний настрій. По-друге, як ваші враження стосовно подальшої роботи, подальшого в цьому сезоні? Звісно, тільки там перші тури, але це хороше підґрунтя, як на мене.
Так, це хороше підґрунтя. Ну, виграли, найголовніше два вихідних отримали, тому будемо з понеділка далі працювати і будемо намагатися, зараз буде тяжкий виїзд в Запоріжжя. Будемо намагатися кожну гру вигравати та заробляти хорошу премію.
Дякую вам.
Да, да, дякую.
До побачення.